Ось же ж вона тут наматується, коли стріляє. А це таке залітало сюди. Міна? Це от мінометного.
Захистити українських воїнів і техніку від куль, мін та снарядів, що використовують бойовики, підвищити ефективність зброї української і забезпечити стійке управління військами. Таке призначення фортифікаційних споруд, які зараз зводять на сході вздовж лінії фронту. Завдання від президента і Міноборони Полтавщині – 13 зводно-опорних пунктів, а це понад 30 кілометрів укріплень протягом лінії розмежування. Начальник обласного УКБ Тимофій Голбан розповідає, будувати споруди почали із квітня.
Робота ведеться лише в денний час. Ми готові були вести і в нічний, але в зв'язку з наближеністю до лінії фронту нам заборонили, тому що в нічний час по вогням ведуться збройний вогонь зразу.
Щоб оцінити масштаби будівництва, лише кілька цифр. Тут постійно працює 150 будівельників, а на об'єкт вже завезли 65 вагонів залізобетонних конструкцій та 30 вагонів деревини. Саме ці матеріали в основі кожного укріплення, як приміром ось цього об'єкту – командно-спостережного пункту.
Це бетонні коробки з посиленого бетону, з посиленої арматури, які заливаються на заводі, пропарений бетон, видержаний з усіма технологіями, привозиться на об'єкт, тут це все монтується, складується, зварюється там, з посиленими швами, з посиленого металу, ну і вшивається, засипається.
Двері зроблені таким чином, коли вони зачиняються, люди зсередині зачинилися, вони там укрилися. А ці колоди захистять людей, якщо десь рядом розірветься, тобто вони служать захистом як для осколків. Якщо, не дай Бог, десь щось упало тут, от взірвалося, воно розсипалося. Люди мають змогу відчинити двері всередину, вигребти і вилізти живі цілі.
На об'єкті під Артемівськом, як власне і нарешті, є всі типи фортифікаційних споруд – від траншей окопів до бліндажів, сховищ, спостережних та командних пунктів. Ми знаходимося у перекритій щілині. Вона призначена для того, щоб під час бою встановити вогневу точку і вести прицільний вогонь по противнику. Інспектувати будівництво кілька разів на тиждень приїздить особисто голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко та його профільні заступники. Перш за все, щоб врахувати корективи від військових, яким, власне, і тримати тут оборону від бойовиків.
Є теорія, є практика. У нас був теоретичний проєкт, затверджений Міністерством оборони, були споруди і так далі, але як їх розмістити, які додаткові, що ще потрібно. Ми не розуміли, розуміли ті військові, які тут були, і вони вже тут попадали під обстріли. Тому і виникли питання в додаткових роботах, виникли питання в габіонах, ті, які були на малюнках, але їх не було в проєкті, в тих же кумулятивних сітках, які теж були на малюнках, а вони потрібні.
Додаткові окопи, обшивка окопів, там, ну і так далі, так далі, так далі.
Найцікавіше, що будівництво розпочали, не чекаючи надходжень від Міноборони. І вже найближчим часом об'єкт має бути завершеним. Свій внесок у спільну справу зробив кожен із районів Полтавщини, особливо фермерські господарства, нафтогазвидобування, будівельні організації, перевізники. Адже зараз, як ніколи, актуальне гасло «Все для фронту, все для перемоги».